Діти, сьогодні ми з вами будемо спостерігати за домашніми улюбленцями – кішкою і собакою. Кішка Мурка живе у будинку поруч з людьми. Вона домашня тваринка. Господарі люблять кішку і годують її молоком. Мурка ласкава, вдень вона лежить на сонечку, гріється, а вночі ловить мишей. І у кішки, і у собаки є голова, тулуб, лапи, хвіст. На голові є вушка. На мордочці у кішки є очі, рот, вуса. І у кішки, і у собаки тіло вкрито шерстю. А чим вони відрізняються? У кішки є м'якенькі лапки, вона ходить нечутно, але коли їй загрожує небезпека, вона випускає кігті і може боляче подряпати. Кішка гнучка, тому що добре лазить на деревах, а у собаки пазурі не ховаються. Коли пес іде, він цокотить пазурами. Собака не вміє лазити по деревах. Кішка любить поспати, грітись на сонці, а собака любить бігати. Собака гарний друг для людей. Він дуже слухняний, собаку легко дресирувати, а кішка не дуже любить слухатись. Собачка служить людям, охороняє їх помешкання, полює з мисливцями, допомагає пастухам. А кішка ходить сама по собі, приносить користь, ловить мишей, які завдають шкоди господарям. Чим любить гратись кішка і собака? Собака любить грати з м'ячем, паличкою. Кішка любить грати з м'якими м'ячиками. А що вони люблять їсти? Собака і кішка люблять м'ясо, рибу, яйця, молоко, ковбасу. Діти, з кішками і собаками треба поводитись обережно. Свою кішку можна гладити, пригощати молочком або кормом. До чужих підходити не слід, можуть подряпати або покусати. А з іграшковими кішечками і собачками можна гратися. І у кішки, і у собаки народжуються дитинчата. У кішки народжуються кошенята, а у собаки маленькі цуценята.